Будівництво нових станцій метро, повна відмова від жетонів, введення ку ар-кодів і можливість розраховуватися банківською карткою. Напевно, таким має бути і буде майбутнє київської підземки. Ну а детальніше мої колеги.
Вже із другого серпня у київському метро стартує пілотний проект. Проїзд можна буде оплатити одноразовим квитком з ку ар-кодом. Коштуватиме він звично п'ять гривень. Таку послугу на перспективу впроваджують для тих, хто рідко користується підземкою – гості столиці та туристи. Вже до кінця року метрополітен готується повністю відмовитися від продажу пластмасових жетонів.
Ми розуміємо, що так чи інакше питання разової поїздки і воно стає, треба його вирішувати. Запропонуємо автомати, які ну, будуть працювати щодо засобу оплати проїзду разової поїздки з квитка з ку ар-кодом.
Старими зеленими жетонами вже від завтра скористатися буде неможливо. До кінця літа їх можна обміняти на нові з доплатою по одній гривні за штуку або ж пропорційно вартості.
Гроші за жетони не видаються. Тобто, якщо ви принесли, не знаю, десять жетонів, ви сорок гривень за них не отримаєте. Ви отримаєте вісім чи шість, скільки виходить синіх жетонів. Такий механізм передбачений розпорядженням і такий механізм буде реалізовуватися.
У комунальному підприємстві подумають і про те, як оптимізувати поповнення проїзних карток. Зараз це вже можна зробити за допомогою банківської карти. А у майбутньому в метрополітені сподіваються впровадити послугу онлайн-оплати через інтернет.
В перспективі ми бачимо можливість онлайн-поповнення проїзних квитків і метрододаток, за допомогою якого пасажири зможуть платити за проїзд. Ну, це така, ми собі ставимо рамки кінець року, початок вісімнадцятого року, коли ці речі зможуть запрацювати.
Вже у цьому році розпочнуть будівництво двох нових станцій. Вони стануть продовженням Печерсько-Сирецької лінії у напрямку житлового масиву Виноградар. За кілька років двері підземки відкриють станції Мостицька та Проспект Правди. Столиці обійдуться вони у понад п'ять мільярдів гривень. Роман Ковтун, Юрій Ткаченко. Підсумки Еспресо.